Зарекомендували себе досить гарно на ринку України, тому що вони стійкі до корозії, вони не гниють. Автомобіль в Україні вже досить багато часу. Автомобіль тринадцятого року, на ньому немає жодного сліда корозії. Це досить гарний показник. Двигун один і п'ять, К дев'ять К, дизель – це вже легендарний автомобіль, двигун, який стоїть на Кашкаях, на, на безліч автомобілів, Кенго і так далі. Тому про цей двигун знають уже всі і все. Симпатично, дуже класно виглядає цей автомобіль. Отже, давайте більше трошки детальніше про, напевно, комплектацію. Тут у нас задній парктронік, безключовий доступ, працює все, оригінальні дисочки, рідна оптика, противотуманні фари, передні парктроніки також є, датчик світла та датчик дощу. Електроскладання дзеркал, звісно ж, також є. Безключовий доступ автомобіля працює. Так, повний електропакет, порожки ціленькі, рівненькі, без корозії. У нас тут також є підігрів передніх сидінь. Сидіння, до речі, без пошкоджень. Подивіться, в якому стані сидіння. Пробігу в автомобіля двісті вісімдесят тисяч. Автомобіль обслуговувався виключно на Рено-центрі, на Рено, офіційному Рено. Після приїзду в Україну обслуговувався виключно там. Шестиступочка, електроручник, круїз присутній також, два ключі, шкіряне мультикермо. Подивіться на стан цього керма. Ну, ну я б не сказав би, що по, по стану автомобіля тут двісті вісімдесят тисяч пробігу. Дуже класний збережений автомобіль. Карти в повному порядку. Арочки, подивіться, які прийомчики чистенькі, акуратні, ззаді місця досить достатньо. Кузов універсал, звичайно, дуже практично. І це, напевно, один із автомобілів, який в універсалі виглядає краще і досить гарно. Місця тут багато, як бачите, шторочка на місці, тут є якісь свої особисті речі. Ось вам про універсал. Мангальчик кинув, шампура взяв і сім'єю поїхав собі на природу відпочивати. Дуже класний автомобіль у нас є в продажу. Досить гарна буде ціна на цей автомобіль сім тисяч сімсот доларів. Ось він код автомобіля для перевірок. Також надається. У нас прозоро все відкрито. Перевіряйте, провіряйте.
Ну, гарний автомобіль. З, е, пробіг двісті вісімдесят. Для когось це, е, це достатньо гарний пробіг, для когось це е, уже прям занадто пробіг. Але це один і п'ять дизель, він ходить дуже довго і дуже гарно. При належному використанні, е, при належному догляді цей е, двигун буде ходити досить-досить довго і досить гарно. Е, Технічна частина автомобіля. Працює все, працюють парктронічки, працює клімат. Автомобіль запускається дуже гарно, дзеркала розкладаються, запускається без проблем. Запустився двигун, працює рівненько. Зараз ми перейдемо в підкапотний простір і послухаємо, як він там працює. Клімат працює, електроручник працює, склопідіймачі справні в автомобіля. Водійське відкривається, закривається. Пасажирське праве відкривається, закривається, заднє відкривається, закривається. І це також відкривається, закривається. Дотяжки, до речі, також працюють. Автомобіль затонований в круг. Ну, це таке. Підлокітник без пошкоджень, не протертий. Ну, працює двигун дуже-дуже гарно. Екологія в автомобіля також на місці. Давайте перейдемо під капотний простір, послухаємо, як він працює. Працює він тихенько, гарненько. Так як і має працювати. Я дійсно не, не сказав би, що тут пробігу двісті вісімдесят. Подивіться на стан труби. Працює двигун, не димить. Абсолютно в класному, класному технічному збереженому стані. Так, амортизатор автомобіля капота тримає, без зауважень. Капот у нас також без зауважень, без корозії, без пошкоджень. Все класно. Двигунчик у нас тут не митий. Е, так, тут у нас нічого не крутилося, не знімалося. Тут все ціленьке, стакани рідні, не фарбовані, в гарному стані, не ржаві. Оптика в автомобіля також рідна. Тут також нічого не крутилося і також нічого не знімалося. Гарно працює, дизельний, так як і має працювати.
Якихось посторонніх звуків я не чую. Все досить гарно. Все дуже-дуже гарно. По капоту є певні сколики, але не сильно значні. На меншому пробігу бувають і більше сколів, чим на даному автомобілі. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Так, переднє крилишко. Цинк, бачите, на автомобіль дуже гарно оцинкований. Вони просто дійсно гарно оцинковані і дуже гарно себе показують на дорогах України. Двері водія не фарбовані, задні двері ліві також не фарбовані, арочки задні не фарбовані, все в цинку, бачите? Приборчик показує, все в цинку. Тут нічого не фарбовано. Кришка багажника не фарбована, шильдики всі збережені. Оптика в автомобіля вся рідна. Ось підфарбовування задньої арочки. Задньої арочки триста мікрон, показує просто в кант пофарбований арочка. Не знаю, що тут було. Це вже історія. Ну, ось кусочком ось так пофарбована е- деталь. Далі все. У нас тут все в рідній фарбі. Крилишко також в рідній фарбі. Ну, погодьтеся, на ці роки одне підфарбовування не критичне. Це дуже-дуже гарно. Капот автомобіля також не фарбований. Підводимо короткий підсумок. Ми з вами оглянули третій Меган тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, шестиступка, механіка на гарній комплектації з передніми та задніми парктроніками, електроручником, датчиком світла та датчиком дощу на оригінальних класних дисках. Безключовий доступ також працює. Технічно автомобіль без зауважень, двісті вісімдесят тисяч пробігу автомобіля. Хто дивиться це відео і володіє таким автомобілем, напишіть свої відгуки, на якому пробігу у вас були які проблеми з даним авто. Тому що я знаю, що ці автомобілі ходять дуже довго і дуже гарно і з більшим пробігом. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, знаходимося у місті Вінниці, але можемо доставити вам цей автомобіль до вашого дому. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону або приїжджайте до нас у Вінницю на огляд, тест-драйв, перегляд, перевірку цього автомобіля. До зустрічі!